Отже, триває етер на телеканалі ГІТ і Радіо 1. І з нами на зв'язку вже є наша перша гостя. Це Вікторія Шварцкоп, волонтерка з Рожищ. Але ми поки не бачимо Вікторію. Чи можете ви... Так, от тепер бачимо. Так.
Добрий день.
Добрий день. Вже не вперше в нашій студії, так, і ми з вами вже зустрічалися і говорили про те, що все ж таки вдалося назбирати на перший антидрон, а тепер я розумію, що вдалося навіть вже на другий антидрон. Розкажіть детальніше про збір коштів на таку важливу річ.
Окей, насправді я хочу трішки, скажімо, розповісти одну історію і дати коментар на це. А перший пішов на харківський напрямок, тобто це тероборона міста Харків. Ось, і вже діткам прийшли грамоти і подаруночки з фронту. І нам друзі передали, що все дуже класно працює. І завдяки, я так думаю, медіа, то все розпоширилось. І до мене подзвонив мій дядя, названий дядя, і попросив другий антидрон, тому що, скажімо так, стала дуже актуальна штука. І ось ми вирішили назбирати на другий. Скажу чесно, що збирати набагато важче, тому що коли ти живеш на відносно мирній території, люди або перестають читати новини, або, ну, я не буду говорити втомилися, але я думаю, ми прекрасно розуміємо, про що всі, що це означає. Ось, тому на другий антидрон нам лишилося буквально 25 тисяч. Ось, і я думаю, що ми за цей тиждень їх збираємо. А от цікаво, для кого це ми збираємо. Його позивний Бронік. Вони зараз в Донецькій області, і недавно вони вийшли з котла, який їм зробила російська армія, і каже, якби не дрони, то б цього нічого не було. І тобто зберігся повністю його бойовий склад тільки завдяки тому, що він воював в 14-15 році в аеропорту Донецькому, і тобто він професійний військовий. Ой, тому пішов такий запит, і в першу чергу ми вирішили назбирати для нього, щоб ця людина вижила в першу чергу, і щоб всі люди дізналися про таку людину, як Бронік.
Але я так розумію, що зараз можна ще долучитися до збору, так? Тобто здавати гроші ще можна і скажіть,
Звісно, так.
Яким чином, розкажіть?
яким чином, да, це зробити?
Можна реквізити я можу вам надіслати, і ви можете їх поширити. Ось, я навіть зараз можу вам скинути.
Так, ну ми, я думаю, що в YouTube-трансляції, так?
Додамо в описі до цього відео, але можете розповісти, де можна знайти інформацію про ваш збір.
Ага.
А в мене на сторінці в Фейсбуці Вікторія Шварцкоп, там все я постійно виставляю, тому що людям деяким цікаво, як то все відбувається. Ось, там моя карточка є, і я там звітуюся, скільки ми зібрали. А можна, якщо хтось з Рожища або заїжджає в Рожище, це привезти в самооборону. Ось, і також там можна. А можна піти разом з нами співати. Або приїхати до нас в гості і разом з нами поспівати.
Ну так, це з дітьми, так? Там діти так само співають, так я розумію?
Так. Досі ми співаємо. І насправді в мене таке відчуття, що я замінила їм дитячий табір, тому що діти 2 роки не були в школах, <laughs> 2 роки через корону і тепер півроку через війну. І тепер я себе відчуваю <laughs> якоюсь вожатою, і це досить прикольно.
Пані Вікторія, розкажіть, що це за діти, та чи вони там постійний у вас цей колектив, який збирають на антидрон, чи вони змінюються, і чи може ще хтось з дітей долучатися з місцевих?
Та, звісно, можуть долучатися всі. Тобто є такі, що до нас просто ми співали, вони підійшли до них, або якісь малявки у нас там п'ятирічні є, вони підбігли до них і кажуть, давайте разом з нами, і так ми почали всі разом співати. Тобто ця половина до нас долучилася, бо вони просто нас фоткали, і ми їх починали жестами показувати. А перші, такі, скажімо, пілігрими, ось першопроходці, це були ті, з ким ми починали. Це теж діти волонтерів і ті, що взяли спочатку на себе ініціативу. Ось. А так, діти до нас долучаються, вони знають, що ми співаємо, вони вже знають, в який час. І був період, напевно, 2 тижні, що ми не співали, то вони, блін, мені кожного вечора наярювали: Віка, давай співати, ми хочемо співати. Я кажу, ну дайте я відпочину чуть-чуть, будь ласка.
А чи змінили ви локації, де можна наживо почути спів ваших дітей-волонтерів?
Та, сквер Богдана Хмельницького, місто Рожище. І я думаю, що ми поїдемо до Луцька ще один раз.
Ну, ви коли минулого разу у нас також були в ефірі, то казали, що хотіли би трішки відпочити, але я так розумію, що дуже сильно відпочити не вдалося, так?
Ну, війна досі триває, насправді, і я кажу, якби не, тобто, це не був бронік, я би, напевне, все-таки завершила свої справи, і я б, ну, повернулася, наприклад, через місяць через це все. Але оскільки ця людина мені дуже близька, і теж він, до речі, можна я розповім історію, що він зробив?
Так, звісно.
Звичайно, так.
Типу, це 14-та Волинська бригада, там дуже багато рожищан, ну, тобто, розуміємо, всі з нашої області, і вони пішли на бойове завдання в Донецькій області, ранили командира, і ще було 3 трьохсотих, ось, і їх взяли в котел росіяни, тобто, ну, скажімо так, дезорієнтувалися. Ось, а він в силу свого військового досвіду, тому що 15-й рік аеропорт Донецький, я думаю, кіборгів всі пам'ятають. Ось, він відвів весь особовий склад, сказав їм чекати на тій певній позиції, залягти. Сам роздобув гранатомет і 2 дня просидів в засідці і підпалив російський штаб, скажімо так. Ось. І тобто всі вернулися, весь особовий склад повернувся живий. І ось така людина, яка, ну, справді зробила це, якби це, не знаю, мені хтось би один розказав, але почало по Рожищу це розповсюджуватись, потім я до нього подзвонила, тому що він 2 тижні не виходив на зв'язок, і кажу, розказуй. Ось, і тому я думаю, що такі люди заслуговують на те, щоб ті, хто тут, хто має змогу і хоче жити в класній країні, ті мають таким людям допомагати, тому що саме вони зараз боронять нашу безпеку. Ось, тому мене це дуже змотивувало. Це змотивувало дітей, тому що я їм це розповіла в трішки легшій формі. Ось, і ми вирішили назбирати для броніка антидрон.
Ну і антидрон – це така, як то кажуть, такий прилад, який збиває так ворожі дрони, правильно? Ті, хто не знає.
Воно їх глушить, воно глушить сигнал, і воно може їх садити. Якщо є спеціаліст, тобто якщо є людина, яка вміло вміє ним управляти, то він може посадити антидрон, вони їх перешивають і тепер вже використовують для своїх потреб. Тобто ми ворожі на свою сторону перекидаємо, скажімо так. Але я спілкувалася з людиною, які ми перші подарили, зібрали. Ось, він говорив, що це дуже важко його посадити. Ну, потрібні вміння, скажімо так. Ось, тому вони поки що просто їх глушать, відлякують і кажуть, росіяни перший раз були в шоці, і, напевно, у них 2-4 дні взагалі не йшло обстрілів по позиціях. Ну, тобто, по суті, ось така наша штука, вона врятувала кілька життів. Ось. Тому різні засоби, і, до речі, мене дуже дивує, чому їх немає на забезпеченні як державному, і чому взагалі про нього мало говорять. Ось, ну, це дуже таке ставиться питання, тому що вони не є досить дорогими, якщо говорити там порівняння там з танками, джавелінами, ну і тим всім іншим подібним.
Ну, тобто він там в межах скільки? 160, да, тисяч гривень, чи поправте мене.
185 тисяч.
Ну і на цей антидрон вам ще залишилося назбирати 25 тисяч, так ви кажете?
25 тисяч лишилось, так. Ну, кінець завжди важкий. Такий, знаєте, потрібно останні сили вже вкластися і дозбирати.
Ну, ми, звичайно, віримо і сподіваємося, що і дійсно наші глядачі і радіослухачі теж долучаться до цієї доброї справи для порятунку життя наших захисників на фронті, допоможуть вам назбирати на цей антидрон, і він вже незабаром буде допомагати нашим хлопцям на передовій. А пані Вікторія, ще стосовно репертуару я хотів запитати, та чи змінюється він у вас, чи він постійний, чи є якісь, можливо, улюблені твори, які виконують ваші діти-волонтери?
Угу. Ну, тобто лишилися це українські пісні, а ми почали співати більше народних. І тому що це дуже цікаво, я замітила, що в українські народні пісні не потрібно прям так гарно співати, потрібно вкладати силу в голос. І я взагалі не музичний вихователь і взагалі з музикою мало пов'язана насправді, я тільки її слухаю, але ми просто підмітили, що коли співаєш там «Ой, вишневому саду» або щось таке, потрібно от саме силу. І діти, які люблять кричати, в них виходить це співати. Тому ми додали більше українських народних пісень, плюс старенькі їх більше знають. А далі ми ще додали сковку. Це про пісні про війну. І додали ще ми «Мрію», це Джері Хейл. Оце кожен може розбомбити щастя, кожен може розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Ось, ну, тобто дітям це подобається. І додали ми ще «Ваньку встаньку». Це пісня, яка характеризує російського солдата, що він такий Ванька, для якого потрібен сміттєвий пакет. Ось. А так всі інші пісні лише... І ще додали, да, багато, ми змінюємося, повстанські пісні. Тобто періоду УПА.
Так, дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру, розказали про свою волонтерську діяльність і те, що разом з дітьми ви робите, це дуже велика справа. Отже, з нами на зв'язку була Вікторія Шварцкоп, волонтерка з Рожищ. Збирають діти разом з Вікторією на другий антидрон. І сподіваємось, назбираєте дійсно гроші. Отже, дякуємо, що були з нами на зв'язку.
Так, тримаємось.
Дякую.